Світило сонце, птах співав, а я додому крокував. Аж раптом із-за рогу гучним веселим гав, рудий як клишоногий, з'явився пес і став. Привіт, кудлатохвостий! Я привітався з ним. Ходімо до мене в гості. Ти, бачу, зголоднів, я дам тобі варення, насіння повну жменю, солодку скибку дині, он що, рудий. Ходімо, та пес у гості не схотів. Послухав пес мене і втік. Ви бачили такого? Подумав я про нього і далі знов закрокував. Бо пес мене подивував. Та як не дивуватись, од дині відмовлятись.